Дня. Перед вами комплект інструмента акумуляторного: перфоратор Bosch G B H сто вісімдесят L I і шуруповерт Bosch G S R сто вісімдесят L I. Якщо хтось починає працювати і потрібен акумуляторний е, інструмент, то дуже раджу звернути увагу. Вартість цього інструмента в комплекті дуже низька. Чому я так кажу? Тому що в комплекті е, іде акумулятор, чотирьохамперний акумулятор, два чотирьохамперних акумулятора. Один стоїть на шуруповерті, інший стоїть на е, перфораторі. Це повноцінний професійний перфоратор з потужністю удару одна ціла сім десятих джоуля, якого вистачить для всіх видів, ну, основних видів робіт по свердлінню. Тут навіть є функція удару, але не рекомендую їй користуватися. Крім того, замічу, що в комплекті є зарядний пристрій, дуже потужний. Його потужність шість ампер в час. Тобі ж він за сорок хвилин може зарядити один акумулятор. Це дуже серйозний зарядний пристрій. Якщо рахувати все окремо, то ці два акумулятори і зарядний пристрій окремо коштують стільки ж, скільки весь набір разом взятий. Тому я знаю, що цей інструмент вже знятий з виробництва, ще на заміну такого плану економного ще не прийшло, тому, кого немає, саме час придбати, щоб він у вас залишився на довгі роки. Ну, у всякому випадку, на три роки він залишиться. Так, перфоратор. Ну, ручка, звичайна ручка стандартна, яка фіксується за допомогою кручення. Звичайний патрон. Він нез'ємний, звичайний патрон. Тут, <laughs> якщо ви придивитесь, є, є підсвітка. І ось ця вся частина резинова, дуже зручна. І, ну, я не знаю, з якої мети її зробили резиновою, ну, але дуже приємно за нею братися. Ось ця частина вся резинова, він досить гарно сидить в руці. Ну, і я б не сказав, що він такий вже і важкий, щоб тримати і працювати одною рукою. Можна тримати і працювати одною рукою. Звичайні функції у нього: сверління, сверління з ударом, ну і працювати як відбійний молоток. Так само, як і всі, ну, бачите, тут він інакше переключається, як у, в дрилі напрямок свердління. Ну, це звичайне сверління.
Звичайно. І назад. Швидкість обертання однакова, що вперед і що взад. Ну, мені дуже подобається такий інструмент. Я думаю, що хто його буде володіти, він всім сподобається. Ось такий красавець. Вироблений він в Китаї, але цього не треба боятися. Це на оригінальному заводі Bosch, і Bosch гарантує три роки інструменту гарантія і два роки акумулятору. В комплекті також йде такий шуруповерт вісімнадцятивольтовий з крутним моментом п'ятдесят чотири ньютона. Його вистачить на всі операції по закручуванню гвинтів. Ну, звичайно, він не ударний, а звичайний. Але в комплекті з таким акумулятором, я думаю, що його на досить довго вистачить. Бачите, тут вже нова модифікація, можна щітки самому міняти, але не раджу щітки самому міняти, якщо є гарантія. Стерлися щітки, перестав працювати, не експериментуйте. Відправте безкоштовно Bosch, хай його подивляться, може щось в ньому не так, вони його е, зроблять профілактику і безкоштовно під, за час гарантії е, відправлять назад. В комплекті є така, ну я навіть не знаю, на що вона схожа, це кейс такий для зберігання е, перфоратора, шуруповерта і зарядного пристрія. Ну, такий саквояжик дуже зручний, дуже якісний зроблено, якісно зроблений з, з гарного матеріалу. Бачите, з таким логотипчиком Professional. Ну, мені він дуже подобається. Ну, ось такий короткий огляд е, цього комплекту інструмента. Купляйте Bosch, я впевнений, що ви будете задоволені. Всього найкращого.